Втомилися від скручених пробігів та чесних продавців? Ми компанія AvPark з офісом в Києві, де ви можете наживо поспілкуватися з фахівцями, обговорити бюджет, задати всі питання та переконатися в прозорості всього процесу. Без телеграм-ботів і анонімних чатів, живі люди, реальний офіс і справжній сервіс. Ми підбираємо автомобілі із США та Канади тільки з перевіреною історією та логічним пошкодженням. Після залишеної заявки з вами зв'язується наш менеджер та підбирає найкращі варіанти під ваш запит. Разом з вами купуємо авто, повністю супроводжуємо весь процес від аукціону до постановки на облік. Ціни на логістику залишаються незмінними, бо фіксуються у договорі. AvPark допоможемо обрати авто, яким будете задоволені. Зараз я розкрию секрет, чому одна і та сама машина в різних компаніях може коштувати по-різному. Все дуже просто. Найперше, звертайте вашу увагу на вартість послуг компаній від 500 доларів до 1000 доларів. Друге, це логістичні послуги. Вони абсолютно різні. Наприклад, ми купуємо автомобіль із Штатів за 3000 доларів. У когось він виходить в 9, у когось він виходить в 12. Це фінальна вартість без ремонту. У нас виходить в 9, тому звертайтеся до нас.